Друзі, хочу сьогодні закрити огірочки по новому рецепту. Ніколи по цьому рецепту я не закривала. Які вони получаться на смак, не знаю. Але цікавий рецептик. З парічкою, але без уксуса. На літрову баночку стакан парічки. Кожну баночку беремо веточку укропа з зонтиком, один листочок, два-три зубочка часничку, листочок, кусочок листочка хрону і два листочка петрушки. В кожну баночку я добавляю суміш перців і одну гвоздичку. А ще я добавлю гіркий перець. Це в мене сухий прошлого року. Це вогник. Я один малесенький розділю на чотири баночки, бо він дуже ядрений. Наклала я неповні баночки. Зараз буду висипати парічку, заповнювати пустоти. Друзі, накладайте не щільно, тому що у вас не влізе парічка. Я роблю перший раз, і тому я вам раджу. Бачите? Це тут тільки по пів стакана парічки. А ще треба пів стакана. Зараз я докладу маленькими огірочками зверху і ще докладу парічку. Я доробила ще дві баночки. Бачу, що в мене залишається парічка. Надіюсь, що рецепт буде смачний, що я не пошкодую. Наклала я в баночки. Бачите, як гарненько виходить. Тепер заливаємо крутим окропом і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин для прогрівання.
Потім зільємо водичку в кастрюльку. Доведемо до кипіння і зальємо другий раз. Я прогріваю огурці два рази, а на третій раз закатуємо. Злила водичку другий раз. Робимо розсол з розрахунку на літр води, це на дві літрових баночки, беремо дві столових ложки солі без гірки і чотири столових ложки цукру без гірки, або п'ятдесят грам солі і сто грам цукру. Закипіла водичка, прям як компот. Залила розсолом, закриваємо кришечками і закатуємо. На вид дуже гарне. Огірки в компоті. Перевертаємо і укутуємо. Друзі, пройшло дві неділі, як я закривала ці огурчики. Я спеціально не виносила їх до погріба, щоб подивитися, чи не взірвуть, бо вони без оцету. Ну, дивіться, такі гарні. Хочеться вже попробувати на смак. Надіюсь, ми не будемо розочаровані. Всім гарного дня!